Оце то коза дереза, йо-майо, з єгипетським символом. Краще, щоб не приснилося. І цицька одна вища, друга нижча. Да. Ось, бачите, портрет будівничий. Будівнича, тисяча дев'ятсот сороковий рік. От такі були потрібні жінки, що нею можна і огорода орати, і все, все на собі вивезе. Як добре, що зараз можна вибирати, бо я б не хотіла бути такою. Ну, якщо треба, то треба. Але якщо не треба, все-таки мені подобається вишуканість більше. Більше, чим запаханість. Зверніть увагу, архангел Михаїл зліва, а справа Гавриїл. Гавриїл приходить з квіточкою. Він якусь новину сповіщає, та? А Михаїл приходить з мечем. Він приходить до розпоясавшихся, до тих, з ким вже переговори не ведуться, хто вже заслужив, заробив на горіхи, так сказати. І тому він їх рубає в капусту. Така в нього місія, в кожного місія своя. А вам хто ближче? Михаїл чи Гавриїл? Що до мене, мабуть, це понятно. Навіть якщо архангел Михаїл змальований таким добрим, в нього все одно меч. Навіть якщо цей меч з червоного пуху. Це все одно меч, а не квіточка. Ні, ну, слухайте, тут одна ікона пишуть, що шістнадцяте століття, це тисяча п'ятсот, це до визвольної війни Богдана Хмельницького. Взагалі ці ікони, від них віє якоюсь добротою. Не а, кошмаром і страхом пекельних мук, е, які в середньовічних тих, знаєте, що масово кліпали, щоб людей залякувати, заказушні всякі такі для церков, щоб люди боялись, що, ну, таке. А оці вони такі, доброта від них якась. Мабуть, вони з приватних колекцій заможних людей, яким не потрібно було лякатися, а які це робили, щоб приблизитися до вищих сил. Ну, тобто замовляли їхні лики. Ну, оця реально, як ото благословляє, стоїш, всі такі вдумливі, розумні, такі очі. І така думка прийшла, що багат, е, таке ж багатство, е, багатий одяг на Богу – це метафора тієї енергії, яка навколо нього, тієї сили.